Всім привіт! Це наступний випуск з найкращими лайфхаками на кванті. Но перед тим як розпочати, оголошую п'ять переможців з минулого конкурсу, які отримають по сто тисяч. Вітаю! А для участі в розіграші в цьому відео вам потрібно зробити лише три речі: поставити лайк під цим відео, підписатись на канал і залишити коментар. Бажаю удачі! А тепер перейдемо до першого лайфхаку. Всі знають, щоб мати більше одного автомобіля, потрібний дім з відповідною кількістю гаражних місць. Проте мало хто знає, що дім не обов'язковий, він потрібен лише в момент покупки автомобіля. Ви можете взяти дім у друга, далі купити собі другий автомобіль, і після цього дім вам не потрібен. Тим самим не прийдеться тратити гроші на покупку домівки і на його оплату, яка не така і маленька. Но звісно є один нюанс: доставка авто буде коштувати не п'ятсот вірт, а тисячу. Но плюсів набагато більше. Дальше наступний лайфхак. У вас тепер багато машин, тим самим багато ключів, які займають слоти. Но це також легко фікситься зв'язкою ключів, яка дозволить вам зручно зберігати всі ключі разом в одному слоті. Ви можете придбати її в двадцять чотири на сім, а її ціна лише п'ятнадцять тисяч. Третій лайфхак – це неофіційний сайт від гравців під назвою QuantFun. Тут дуже багато корисної інформації, но я розкажу про саме корисніше. Це калькулятор тюнінгу для кожного конкретного автомобіля. Цей інструмент може значно спростити вам вибір і оцінку транспорту перед покупкою. Один із прикладів: я купляв Рігеру, і власник говорив, що тюнінг коштує дев'ять мільйонів. Я йому не вірив, так що зайшов на сайт, вибрав всі позиції, які стоять на авто, і дізнався їх ціну. Також далі раджу вам зайти на торгову площадку в розділ Транспорт. Далі нажимаємо контрол F і шукаємо автомобіль, який ви хочете купити. Тим самим можете оцінити його ліквідність і середню ціну. Я провірив, що авто продають більше, ніж за шістнадцять мільйонів, а мені предлагають за чотирнадцять, значить можна брати. А ліквідність легко провірити кількістю людей, які шукають і продають даний автомобіль. Далі на сайті ви можете подивитись на поточні ціни скупщиків, риби, мотлоху, металів і шкур. Найцікавіше в тому, що вам ще надається інформація в процентах від максимальної ціни. І також зразу можна обрахувати, скільки ви заробите на кожній позиції. І скільки втратите, якщо продасте по ціні, яка на даний момент, якщо вона не максимальна. І остання фішка сайту – це корисна інформація про роботи, як змінюється оплата і що вам відкривається на певному рівні. Це допоможе вам краще розуміти, наскільки зростає ваш потенційний заробіток з покращенням навиків. І спростить процес вибору роботи. Крім того, на сайті надаються поради для кожної роботи. Наступний лайфхак, як завжди, це мій промокод Alipro, який окрім п'ятдесяти тисяч і плюс одного рівня дає бонус від мене, а іменно п'ятнадцять тисяч, якщо ви надасте докази активації мені в Discord. Наступний, якщо ви не робили паспорт, то вам слід знати, що там можна змінити нікнейм. Так що, якщо ви не хочете вступати в держфракцію, не треба спішити його отримувати. Прибережіться на потім, коли захочете вступити в сім'ю або зняти судимість. Це збереже вам мінімум сто донату. При судимості я не впевнений, но по РП так має бути. Дальше, недавно вийшло оновлення з лотереєю, в якій багатьом везе, крім мене. А проблема в тому, що відкривати її можна раз в одну годину. Но це не проблема, якщо у вас є два або три персонажа. Заходимо на кожного і провіряємо свою удачу. І до речі, кому потрібний донат, можете через лотерею фармити його, оскільки падає він там доволі часто. Наступна порада: не купляйте щось дороге зразу в магазині, а іменно автомобілі, стейдж-тюнінги, ксеон, реальний одяг і так далі. В першу чергу потрібно провірити торговий майданчик, де це все набагато дешевше. А також пам'ятайте, в магазинах одягу двадцять чотири на сім, амо, тату і навіть оренди авто і човнів можна отримати кешбек. Просто треба вийти на власника бізнеса через торговий майданчик і тим самим отримати кешбек від десяти до п'ятдесяти процентів. Звісно, я би ще показав вам лайфхаки з телепортом і так далі, но краще не треба, в бані сидіти не дуже хочеться. Так що щасливо, bye-bye.
Якщо ти ще не вводиш промокод, вводь мій промокод Alipro. <laughs>